Небесне тіло чи метеорит спалахнуло над Києвом приблизно за шість часів до сонячного затемнення. А все, що відбувається в період затемнень, воно описується картою затемнень. Карта затемнень, на, побудована на, на координату Києва, вона показує, в зеніті в неї знаходиться Плутон у Водолії під час затемнень, прямо на горі, в самому зеніті. А Плутон означає, що щось знищується, а Водолій означає щось, що падає з неба, чи дощ, чи взагалі щось, що знаходиться в небі. Тобто в карті затемнення видно, що знищується щось, що знаходиться в небі. До речі, на іншому боці планети Земля в подібний час знищився корабель Ілона Маска. Що це все означає? Взагалі-то Водолій він пов'язан зі знаменнями, знаками сили, прикметами. Плутон тільки зайшов у Водолій, він в ньому буде знаходитися до дві тисячі сорок третього року. І те, що відбувається під час цього затемнення, воно якби, ну, сигнали, символи того, що від-, буде відбуватися наступні роки. Тому що це затемнення, воно напруженим аспектом, квадратурою, оцей Плутон підштовхує, тобто він видає сигнал такий, що він буде робити. Е, можливо, я невірно трактую цей знак, може ви підкоригуєте. Я би трактував наступним чином, що е, оскільки це відбулося над Києвом, то наступна плутонічна епоха, вона буде з домінацією Києва. Ну, під час Плутона в Козерогі я доводив в минулих відео, що домінувала Російська Федерація, бо Козоріг пов'язан з вертикальними системами, з вертикаллю влади, консервативних, основаних на традиціях, які більше цінують всього не майбутнє, а минуле. Ну, тобто Російська Федерація цінує С Р С Р. Це тема Козірога консервативна. А Водолій пов'язан з міжнародною спільнотою, волею, незалежністю, демократією, тобто Україна більш пов'язана з темою волі і незалежності, вільна і незалежна. От. Тому і якісь сигнали, от тільки Плутон зайшов в свій, ну, в новий знак зодіака, ну, появляються якісь перші ластівки, якісь, вони зазвичай символьні, тобто не сама подія, а ну, сигнал. Ну, наприклад, коли жінка вагітна, вона робить тест вагітності і сигнал, тобто на цьому тесті воно вперше показує не сама подія, а якийсь сигнал з приводу цієї події. От. Ну і Водолій також він означає міжнародну спільноту, і Плутон Водолій він означає, що буде домінувати не Російська Федерація в небі, ну і взагалі, взагалі так економічно, а буде домінувати міжнародні об'єднання. Об'єднання, тобто не одна якась країна, бо Водолій пов'язаний з об'єднаннями. Ну а оскільки це небесне явище, воно відбулося над Києвом, то я б трактував цей знак так, що Київ буде ключовою якби точкою, ключовою, ключовим містом, ну, в якихось процесах от в цій міжнародній спільноті, які будуть накручуватися наступні до дві тисячі сорок третього року. Можливо, в цій, в цьому факторі є ще якісь трактування, окрім того, що я сказав. Я просто сказав таке, типу, актуальне. От, ну, ще одне скажу, одну інформацію. В карті затемнень цей Плутон в напружених аспектах. І деякі люди, які в астрології знають, що Плутон пов'язаний з, ну, ядерною зброєю, вони, ну, злякались цього і кажуть, що от буде ядерна війна, на це сонячне затемнення, все буде ядерна війна. От я в своїх дослідах доводжу, що Плутон у Водолії він слабкий. Тобто в протилежному знакі зодіака Лев Плутон знаходився під час Другої світової війни, тоді він був сильний. І тоді там крематорії, людей знищували там мільйонами. А в Водолії Плутон слабкий, ну, по статусу планети. І тому я вважаю, що якоїсь ядерної війни не буде е, от зараз на це затемнення. І цей от знак, він показує силу, з моєї точки зору, сього Плутона, що якийсь вспишка і пшик. Вспишка і пшик. Ось така ось сила Плутона. Тобто ще це не якийсь там ядерний вибух, який відбувся е, в небі над Україною і всіх знищив. Ну, а от вам масштаб, ну, я би так трактував це. Цікаво почути ваші трактовки, пишіть в коментарях.